Якщо є рай на землі, то це тут.
Полісся зустрічає вас! Ми в багатьох експедиціях шукаємо рай. Ми знайшли цей рай.
Дмитро Комаров вирушає у подорож, яка відкриє нам один із найбільш важкодоступних регіонів України,
Унікальні місця, у які дістатися можна тільки так.
який називають загубленим раєм.
Таких екстремальних турів я не бачив ні в Амазонці, ніде.
Край тисячі річок
Таке відчуття, що я потрапив у зовсім інший світ.
і непрохідних боліт,
Холодно, та все-таки я бачу світло в кінці тунелю.
неторканих лісів
Ніби ти справді потрапив у якийсь райський куточок. Розумієш, що перед тобою немислима сила і могутність природи.
і найвідкритіших людей.
Якщо є рай на землі, то це тут.
Полісся зустрічає вас!
Полісся називають колискою слов'ян. Це земля з дуже давньою історією, міфами та легендами, герої яких, як вірять місцеві, існують тут насправді.
Дуже незвичні відчуття, щось містичне.
Здається, що у цих диких лісах самі часи плинуть інакше. Навіть екстремальні професії, яким тисячі років, тут ще залишаються звичайною справою.
Отаку колоду піднімають вручну десятки тисяч бджіл всередині.
Полісся – один із найбільш мальовничих, загадкових та невивчених куточків України. Які дива воно зберігає, ми дуже скоро дізнаємось.